Привіт! Я зараз живу і працюю викладачем в Норвегії. І я дуже багато і часто чула про те, що Норвегія то є дуже-дуже дорога, дуже-дуже дороговартісна країна. Я хочу цього місяця перевірити це і намагатися відкласти всі свої хотілки в бік і намагатися купувати або соціальний товар. Соціальний товар – це у них, наприклад, от товар екстра, також є First Price, ну, у нас екстра. Це щось типу своя лінія в Україні, щось типу такого. Але якість дуже хороша. Або соціальний товар, або товар по акції. Тобто це той товар, який чи по акції в магазинах, у всій мережі магазинів, або е- термін вартості якого скоро виходить, але він ще декілька днів дуже навіть ок. Навіть деякі товари декілька тижнів, тому що, от, наприклад, на картоплю, ну що з нею буде? І так, я вам буду брати кожен товар і озвучувати ціну, приблизну ціну переводити відразу в євро, тому що відразу в гривню мені важкувато. Я приїхала сюди з Німеччини і буду переводити із Чорногорії, буду переводити в євро. Забула вже, що таке гривня, отаке також буває. Людина то така тварина, яка пристосовується до всіх умов. Я пристосувалася спочатку до Німеччини, потім до Чорногорії, а тепер уже до Норвегії. І так, творог, куди ж без нього, дуже-дуже смачний, він уже з ванількою. І я з нього люблю сирнички. Він тут чотириста грам. Він коштує близько чотирнадцять крон, це десь близько євро десять центів. Я купила відразу два. Ну, тобто в мене вісімсот грам, майже кілограм творога. Сок лимона, це чистий сок лимона, без будь-яких додавань, він коштує близько вісімдесят центів. Я його додаю в водичку холодну і то кайф. Водичку в Норвегії не потрібно купувати, вона тут ідеально чиста, ідеально смачна, там прямо з крана. Потім мій улюблений сир гауда, то є справжня гауда. І то моя любов, двісті п'ятдесят грам, це у нас шістнадцять з лишнім крон, це десь приблизно півтора євро. Молочко. Молочко у нас приблизно шістдесят центів. Сир брі. Сир брі приблизно два євро. Авокадо приблизно одне євро. Тут ціни немає, але я його купувала ще за одинадцять крон, це приблизно одне євро. Пів кілограма курячої грудки і коштує три євро пів кіло.
Е, такі яйця коштують теж приблизно три євро. Хліб я купила дуже-дуже дешево, бо він був трішечки надірвана, трішечки надірвана упаковка, і я його взяла щось там за п'ятдесят центів приблизно. І картопля. Картопля тут два кілограма, картопля сімнадцять крон, це десь півтора євро. І оце я взяла тут кілограм клементинок. Клементинки дуже-дуже солодкі, два з половиною, чуть-чуть менше, десь два євро і двадцять центів. Ні, менше, двадцять чотири крони. Да, десь два євро десять, два євро п'ятнадцять центів. Зараз підрахую, не, е, не включала сюди, але включу наступного разу. У мене трішечки лишилось муки і трішечки лишилось соняшникової олії, тому я включати не буду. І сіль, звичайно, сіль стоїть копійки, мука, соняшникова олія не копійки, але до середи я включати не буду. Зараз вам підрахую, у мене чек в телефоні, скажу, скільки це мені обійшлось в кронах, потім переведу в євро і потім переведу в гривні.